Я цілий рік збирав різні ПК для тестів, а потім продавав їх на OLX. Скільки заробив та як проходили всі етапи, починаючи від вибору ПК до відправки його покупцеві, розкажу у сьогоднішньому відео. Перед тим як поглибитись в цю тему, я вже мав досвід із 775 сокетом. Натомість докупити якісь деталі до комп'ютера, щоб він працював краще. На той момент у мене була дійсно топова 775 плата на X38 чіпсеті. Поставивши туди Quad 9400 і підкинувши трохи ОЗУ, він був успішно проданий за 2500 гривень. Правда, є нюанс. Продався він з відеокартою GT 520. У мене була спроба докупити відеокарту, це мала бути GTX 560 Ti від Asus. Щоб цей вельможий був спроможний тягнути ігри, окрім Майну та Геншину на мінімалках з графікою гірше, ніж на телефоні. Десь чув, що брехня — це ознака високого інтелекту. Судячи з усього, ту відеокарту мені продав сам Ейнштейн, адже вона була з артефактами, попри те, що її фото працездатності я бачив у людини в OLX. І з того моменту я більше не намагався займатися комп'ютерами. Правда, вже через рік я купив такий собі лутбокс, де було два комплекти для збірки ПК. Це були плати на 775 сокеті та на AM2. Їх взяв через те, що купив цей лутбокс всього за 500 гривень, а додавши до комплекту нормальний процесор і відеокарту, один подібний ПК і досі можна продати приблизно за 1500 гривень, але за умови, що він буде добре вертіти на собі інтернет та онлайн-ігри по типу CS2 та Dota. Зрозумівши це, я сам у себе забрав 1600 гривень, і їх я міг витрачати тільки на системні блоки та комплектуючі для апгрейду. З самого початку необхідно було не просто скласти докупи той комплект на AM2, але і зайнятися нескладним ремонтом відеокарти. Там був сколотий SMD компонент, і паяв я його випалювачем по дереву, Карл, дуже товстим жалом. Через годину роботи цей ПК нарешті ожив і дав зображення. Поставивши вінду і зробивши тести з декількома іграми, що також забирає багато часу, і от після тестів переконався, що все, ПК можна продавати. Знав на той момент лише, що потенційний клієнт купує очима. Тому зробив декілька фото, які були найменш погані з усіх, і виклав оголошення. Раніше OLX працював так, що коли оголошення нове, то воно більше показується людям. І користуючись цим, можна було сподіватися, що саме цей стрибок переглядів, поки оголошення свіже, і притягне покупця. Таким чином, комп'ютер, собівартість якого була не більше 500 гривень, продався за 1000. І з того моменту почав шукати саме готові системні блоки, адже з ними потрібно було менше всього роботи. Одного тижня було таке, що вдалося знайти два ПК з офісу по ціні в 1000 гривень. Кожен із них мав чотирьохядерний Xeon, 4 ГБ ОЗУ DDR2, простенький хард і no-name блок живлення. Буквально того ж тижня ці ПК з простенькими відюшками до 400 гривень продались за 2200 і за 2400. Тож який прибуток за місяць можна мати на комп'ютерах і скільки на це треба часу? Якщо ти лише починаєш, але хочеш себе у цьому спробувати, То обов'язковим буде хоч базове знання, які комплектуючі за що відповідають, а також тут не обійтись без ризиків покупки БУ заліза. Окрім недоброчесності продавця, присутній і такий фактор, як поганий попит на ПК. Наприклад, якщо займатися старими платформами, то середній дохід буде в районі, тут уважно, з одного комп'ютера 400-500 гривень. І це при умові, якщо не купляти рекламу на OLX, яка на місяць для одного оголошення коштує 100 гривень. А якщо взяти до уваги той факт, що навіть з рекламою в середньому ПК продаються від тижня до двох, і це за умови, що в профілі є хороші відгуки та рейтинг OLX доставки, то при невеликому бюджеті та з великими ризиками у кращому випадку ти будеш отримувати 2000 щомісяця. Такими темпами краще вже піти у Глово. Окей, це якщо займатися старими платформами, але ситуація не сильно змінюється, коли працюєш з 1155 сокетами. В такому випадку, за умови, що ПК продаються за один тиждень, можна отримувати вже близько 3-4 тисяч, але суті не міняє. І здається, це як з автомобілями. Навіть у такій сфері, як комп'ютери, є недоброчесні продавани, які за безцінь хочуть урвати самий жирний варіант і впарити його довірливим людям за оверпрайс. Отож подумайте, чи потрібна вам така діяльність з високими ризиками і високою конкуренцією. І це все, що я хотів вам розповісти. До нових зустрічей.